Пірнути у морський світ, зануритись у пригодницьку історію чи здійснити стрибок з багатоповерхівки. Все це і не тільки можливо в клубі віртуальної реальності в Хусті під назвою «Матрікс».
Ми відкрилися буквально трошечки більше місяця тому, тобто ми нові тут. В Хусті такого немає, більше того, мені здається, аналогів на Закарпатті наразі немає.
Ігри у віртуальній реальності – це новий ігровий досвід. Сучасні технології дають змогу гравцям пережити гру від першої особи, відчути себе всередині ігрової сцени та взаємодіяти з персонажами так само, як і в реальному житті.
Дуже люблять підлітки в нас грати в спортивні якісь ігри, імітація боксу дуже крута. І навіть є е, ігри онлайн, де можна вийти через інтернет і грати взагалі з ем, ігр- гравцями з інших країн, тобто це онлайн іде гра. І є парні ігри, де можна один з одним грати. Більше того, ми організовуємо періодично такі змагання, чемпіонати V R. І дітки можуть між собою змагатися, є певний призовий фонд, можна вигравати сертифікати, так само можна дарувати сертифікати.
Перед початком гри адміністратор інформує про техніку безпеки кожного відвідувача. Далі на гравців одягають окуляри. Завдяки передовій технології та інтерактивним контролерам відвідувач стає героєм власної історії.
Де висота, де щось таке.
Дуже, дуже цікаве є, це стрибок з дев'яностого поверху. Якщо немає якоїсь суттєвої боязні, в будь-якому випадку ми вмикаємо, ми пробуємо. Ви кажете стоп, не подобається, закрили очки, ми зняли окуляри, взагалі не проблема.
Гра дає змогу зануритися у світ віртуальної реальності, який переверне уявлення про те, що можливо.
Ідея виникла досить давно, але ніяк не було часу і можливості її втілити, скажімо, в реальність. Але, але виникла потреба зараз дарувати людям не тільки негативні емоції, яких зараз дуже-дуже багато, а трошечки розрадити їх в цей нелегкий час. Таким чином, ми можемо запропонувати людям, дітям, будь-яким віковим групам, тому що в нас є для любих вікових груп, що показати і продемонструвати, насолодитися самим процесом понурення у віртуальну реальність.
Відвідувачі клубу в захопленні. Тут вони відчувають справжні емоції, що не менш важливо, у грі вони мають змогу побороти свої страхи.
Сьогодні я вперше побувала в клубі віртуальної реальності і вперше грала у ві ар-окулярах. Спробувала я стрибнути з планки з висоти дев'яностого поверху, отримала неймовірні враження. Я такого не відчувала ще ніде. Насправді, найбільше мені сподобалося стояти на планці і роздивлятися всі краєвиди, дивитися вниз під себе, е, Повне, повне занурення, відчуття реальності.
Зануритися у світ реальності можуть усі охочі від чотирьох років. Клуб «Матрікс» у Хусті дає можливість своїм відвідувачам забути про обмеження фізичного стану і дати волю своїм фантазіям.